Мої вітання вам. Коротенький відос одним кадром, дуже змістовний по факту. Для тих, хто хоче дізнатися щось корисне, відео про капусту. Капуста саджена вже осінню. Після того, як тут викопалась картопля, садили ми з розсади капуста сорт Глорія, гібрид, точніше, від Сингента, середня капуста. Садили її розсадою з касети, була вона, значить, трошки судинним бактеріозом захворена. Страшно було її садити, але вже є маленькі качанчики майже. Ще нема твердих, але вони активно ростуть. Якщо дасть погода ще хоча б місяць, за місяць, я думаю, буду знімати відео, де вже будуть качани більш тверді, або, можливо, вони будуть здорові. Здорові, але не тверді, ще не налиті. Добре. Кусочок доглянутий, просапаний. Давненько він не поливався. Це я тільки що включив тут поливати. Ходив, телефон в руці, думаю, щоб не зняти. І зараз покажу вам ще капусту, яку я сіяв прямим висівом. Капуста називається Джетадор. Рання капуста, сіяна прямим висівом зразу ось так. Оброблена була вона зразу після посіву препаратом Султан. Це гербіцид від бур'яну. Трошки вітер задовбав, мабуть. Значить, дивіться, зійшла вона не дуже хорошо. Десь була ще зійшла, то кріт підрив, то засохла по факту. Це теж неприємність. Але зараз вона виглядає ось так. Щось там в'яжеться, теж давно не поливалося. Дивіться, бачите, кріт підрив. Кріт підрив, зараз вона прокапається, то прийметься. Садилася через 40 см. Бачите, дивіться, воно є. Тому мала бути ще одна, нема. Є, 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 є. Тут хорошо посходили. Зараз тако пробіжу і покажу факти. Ось, капуста, значить, була оброблена Султаном. Гербіцид ґрунтовий гербіцид після посадки оброблено. Бур'яну немає, тільки є тут та берізка. Берізку я тільки що де-не-де яку дьорнув, смикнув, тобто її не взяла. Вона так і росла. І була, значить, тут зроблена одна міжрядна обробка, тобто протягнуто культиваторною лапою, щоб розрихлити міжряддя. Коли тут рихлилось і тут прорихлилось. І тоді ще, можливо, я де-не-де попідцейкував, як воно називається, попідривав, і що теж може бути, що не зійшла. Тобто вона могла бути покільчена, але як я робив міжрядку, де-не-де були сходи і його могло підсушити просто.
Ось, що я вам скажу. Капуста росте, експеримент вдалий, практично вдалий. І ось таке воно добро. Ця капуста то взагалі чудова. Та, що там знизу ми посадили капусту Глорію, трошки менша. Тут садили через 40 см, тут садили через 60. Тут пісок, ця росте хорошо. Та трошки зараз в бур'яні, там твердіше, після дощу і забило. Ось. Білокрилка не погризла, жучки-мучки не погризли, хоча літають. І вони тут є. Також кріп на цій самій ділянці. Кріп оброблений гізагардом до сходів. Ось тут менше поливалося, дивіться. Різниця, той такий світло-зелений, цей темно-зелений, бо я там був ставив поливалки, тут не ставив. Кріп, значить, продавав і відчуваю, що буду ще роздавати всім, хто робить мені добро. В школу дамо, напевно, волонтерам роздамо. Ну і щось, звичайно, продамо. Щоб ви собі уявляли, ось звідси це 2 кілограма було вискубано. Зараз покажу. Ось цей маленький п'ятачочок це 2 кіла. 2 кіла кропу. Можете прирівняти, які тут масштаби. Тобто все, і ми його, напевно, не продамо. Але зараз активно цим займаємося і, звичайно, будемо роздавати всім людям, які роблять нам добро. Ось така справа. Хай вам всім щастить.